Скільки років може працювати смартфон Infinix? Бо пишете, що навіть три роки він працювати не буде, бо це Китай і якість у них сумнівна. Хоча це, звичайно, неправда, працюють вони добре. І ми тільки як уже активно почали продавати ці смартфони, вже три роки є хто перший у нас купляв, то є хто вже три роки користується Infinix. Note серія, до речі, з тридцятого Pro, це у нас уже зараз Note п'ятдесят Pro, активно вже почали популярність набирати Note тридцять Pro Infinix. Їх було продано багато, і люди до сих пір з ними ходять. Так що пропрацює без питань. Із нових серій вже обіцяють, що батарейка буде працювати, тільки батарея шість років. Це Infinix сам дає гарантію, що батарея на шість років вистачить по циклам з невеликою втратою. Тут AMOLED дисплей сто сорок чотири герци, класні параметри, є зарядка швидка в комплекті, є зарядка бездротова в комплекті, металевий корпус, стереодинаміки і в цілому класна камера зі штучним інтелектом і купа штучного інтелекту безкоштовно одразу в телефоні. Хто ще запропонує такі параметри за невелику ціну? Note п'ятдесят у нас одинадцять тисяч коштує, Note п'ятдесят Pro дванадцять тисяч. Одні з самих популярних на зараз Infinix. Кому цікаво, доступні в різних кольорах.